Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я». <laughs> Я недавно тільки встала, маю сьогодні вихідний і щось собі запланувала. Хочу з вами поділитися, якби. Ну, бо ви кажете, що щоб я більше викладала якихось рецептів, чогось розказувала вам. Ну, щоб я з'являлася, як то кажуть, на публіку, будемо так казати. То, щоб ви не думали, що я пропала, я є. Сьогодні маємо вівторок, 5 серпня. І в мене сьогодні законний вихідний, сьогодні і завтра. Так що відео буде. Що буду робити? Для початку Михайлик мені сказав зробити ось цю роботу, як бачите, м'яско, щоб воно маринувалося. Півтора дня, майже 2 дні це м'ясо лежало у маринаді. Маринад я вам вже показувала, як я роблю, як я мариную у попередньому відео. Хто пропустив, погортайте <clears throat> на низ у списках відтворення «Сільські будні». І там буде, у якомусь відео буде. Якщо не знайдете, то я тут розказую, що я робила. Маринад такий зробила. Вода, скільки я зробила? Десь до 3 літр води. Солі я дала 1,5 столової ложки. Чи 35, чи 45 грам. Ну, якось так. По-моєму, 45 грам. Я важила там навіть на вазі. Перчик чорний, духмяного перчику дві горошини, лавровий листок, цибулина. Це все зварила і нехай вистигає. Курка вже була готова. І таким вже не гарячим, теплесеньким, так, щоб вже чуть-чуть був лише тепленький, залила це. І 2 доби, бо я була на роботі, <clears throat> 2 доби курка у тому маринаді маринувалася, так будемо казати. Так, курка в тому маринаді маринувалася. Сьогодні я витягнула її і хочу зробити Такий ще маринад, як би то сказати, сухий, бо то був мокрий, а це сухий. Дивіться, що собі даю. Я так вам скажу, що я не дуже люблю якісь такі всякі травки-муравки, але чимось треба замаринувати, бо я ж вам показувала свої покупки, а може і не показувала. Я купила, друзі, ось таку решітку. І дуже хочу зробити, як то кажуть, нам свято живота. <laughs> Свято живота хочу зробити. Хочу запекти на оцій решітці. Михайлик каже, що запечи в рукаві і не мороч собі голови. А я щось дуже хочу. Завтра свято, завтра Спаса. І думаю, що завтра, що може кусочок сьогодні запечу у духовці в рукаві, попробую, як воно буде. І вам покажу, звичайно. А завтра кусок на решітці. Бо треба свято живота зробити 2 дні, ну а як же? 2 дні вихідного. То й така решіточка. Така решіточка мені обійшлася 285 гривень. Це буде, друзі, не на один раз, так скажемо. Добре, що даю? Що даю? Майонез. Приправа до курки гриль. Я не знаю, звичайно, чи вона має сіль. Має трошки солі. Так. І ще бачила, що дають соєвий соус. Я, звичайно, не знаю, який він має навіть смак, бо ми ніколи таким не користуємося щось. Не знаю. Не знаю, який воно буде від цього мати смак, це м'ясо. Але і не знаю, скільки його лити, але трошки додам. Не знаю, може 100 грам, може 50 грам. Бог його святий знає. Бо я не знаю, який воно має смак. Таке. Тепер це все діло перекалапуцяю. Перекалапуцяла це все. І тепер буду робити для курки ось таку маніпуляцію. Щоб воно краще увібралося, щоб воно краще увійшло. Отак.
Я не знаю, добре роблю, не добре роблю, Бог його знає. Буду маринувати два кусочки. І крильця маю тут. Теж замариную. Щось піде в духовку, якийсь кусок, а якийсь кусок піде у решітку. Побачимо. Але це все, щоб ви не казали, що я без рукавиців, хоча мої друзі вже знають, що я роблю все без рукавиців. Але зайшлі, як то кажуть, зайшлі люди, зайшлі козачки, завжди їм чимось не догодиш. Але хоча я люблю казати, що ще не вродився той, щоб всім догодив. Це все я буду намащувати руками голими без рукавиць. Я в рукавицях, в принципі, ніколи не працюю на кухні, бо щось починала була спочатку місити хліб у рукавицях, мені щось не пішло, не зайшло, і я вирішила чисті руки, руки чисті, помиті, і при тому всьому, що я працюю тільки для нас, для своєї сім'ї. Я не роблю на продаж. Коли буду робити на продаж, обов'язково буду робити в рукавичках. І ще що хочу сказати. На продаж буде курка бройлер. Буде півтушка. Ось така, друзі, частинка. Бачите? Отака півтушка буде. Ну і буде ціла курочка. Ціла курочка у вазі має, ось ця, саме ця має чистої ваги 2,5 кг. І 1 кілограм буде коштувати для початку 160 гривень. Так почнемо. А там побачимо. Може буде дорожче, може буде дешевше. То все ви будете чути, все будете бачити. Так, беруся, я замариную зараз це м'яско і потім вам включу, покажу, як воно буде виглядати в маринаді. Так, якось так це виглядає. Не знаю, видно, не видно. Якось так. Якось так замаринована буде. Зараз це все або плівкою, або якимось кульком затягну, щоб воно якби мало там собі маринацію. І беруся до другої роботи. А друга робота покажу, яка буде, обов'язково. Але то вже буде слідуюче друге відео. Це до цього продовження буде, коли будемо вже в духовку буду ставити, до цього відео буде продовження. Так що Чекаємо.
Так, друзі, учора запікала половину курки, але з картоплею. Чомусь так забулася вам показати, дуже було все смачно. А сьогодні запікаю ще другу половину курки, але вже з рисом. І окремо ще запікається кукурудза молоденька. Вже готова, напевно, бо дивлюся, що вже просіла фольга, то вже готова. Зараз кукурудзу буду витягувати, а м'ясо нехай ще собі доходить, бо того, що ще воно не готове, воно тільки півгодинки, навіть ще не цілої. Так що готуємо. Так, вийшла ось така кукурудзка. Я надіюся, що вона просмажилася, не знаю. Але ще дуже-дуже гаряча, дуже гаряча. Тому чекаю, поки пристигне, і будемо смакувати з Михайликом. А, забула сказати, змастила я її маслом, посолила, трошки вона посмажилася і потім ще часничком з олійкою, пензликом помастила. Не показувала вже вам то. Так що пахне дуже смачно, але ще дуже гаряче. Так, друзі, кукурудзу ми вже з'їли частину. Михайлик незадоволений, бо каже, що то не така кукурудза, як була в дитинстві у нього і у мене. То трошки з'їли, решту почистили, ножиком порізали і кури додзьобали. Ну, все рівно не така, друзі, не така вона солодка. Ну, не така, коротше, як би то ся хотіло. А тут у нас курочка. Курочка з рисом. Смакота, друзі. Таке, я вам скажу, таке своя курка, то є своя курка. Бачите, м'яско вже облазить. Це половинка. Дивіться, яка красота. І кашка рисова. Ну, рис, якби я задумала, щоб то був плов, але рис у мене круглозернистий, то так вийшло. Не дуже то плов, не дуже то каша, але нічого. Ми і таке будемо їсти. Мій Михайлик пішов, не їв нічого. Я ще кладу, трошки би було гаряче. Отак розпорола, перевернула м'ясо. І ще накриваю ще раз фольгою.
Так. Накрила фольгою і ще трошки ставлю в духовку. Духовка у мене, друзі, старенька вже така. Уже років її, напевно, я знаю, 7, напевно, точно. Я сміюся, що вона дурна, що вона і так ще пече, що вона так ще ці тени працюють. Але вже ось така випечена, висмажена, то ви особо не звертайте на то уваги. Так, буде ще трошки пектися. Я ще тут виставила на півгодинки. І вона у мене спочатку пеклася на 180 градусів. Тепер я вже поставила так 200, не 200. Ну, коротше, можна сказати, що 180. Десь вже вона печеться, напевно, до 1,5 години. До 1,5 години. Може, трошки більше, як годину, але оцьої ще півгодини і якраз буде таке, так як воно має бути. Так, то таке. І буде смакота. Так що, друзі, хто працює, той має і той заробляє на цьому. Ну, думаю, що ми теж будемо на цьому заробляти, не тільки їсти. Надіюся на це. Всім спокійного і мирного.
Ось, друзі, у висновку вийшла ось така кашка з м'яском. Смачно, дуже смачно. Розказую, як робила. Взяла один стакан рису 200 грамовий, трошечки більше. І взяла 2,5 стакани води. Рис промила, додала до рису приправу. Зараз покажу яку. Приправа для плову. Ось таку, як бачите. Від фірми Приправка. Сподобалося мені. Я хоч не дуже любитель тих різних приправ, того всього. Але трошки всипала. Ой, одною рукою нічого не можеш зробити одною рукою. Зараз. Я ось так защипаю прищіпку на даний момент, бо не маю нічого під руками, щоб не випаровувалося, не вивітрювалася ця приправа. Дала трошки, не дуже багато давала, бо того, що тут є сіль, прочитала головне, що є сіль. Я не дуже є любитель, щоб то сказати, якихось там травок, муравок, приправів. Я не є любитель, але трошечки дала і ще покришила петрушки тої, що принесла. І вийшла ось така, друзі, смакота. Так що вартує бройлера тримати. Вартує. Так що всім смачного. Готуйте, годуйте, готуйте. І все у нас буде добре. Бережіть себе.